Вітаю вас, шановні гості, дорога родина, на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні в нас ремонт сімсот одинадцятої шліфовки, вона же наша ляля. Значить, поломка, яка мене вже давним-давно бентежить і вже підзадовбало, чесно. І ну, можна було з цим жити і далі, але я вирішив все-таки зробити. Це проблема автоматичної вертикальної подачі. Я постараюся покроково вам розповісти методику пошуку несправностей і покажу вам, до чого воно все-таки дійшло. І так, перейдемо до гідропанелі. На гідропанелі є два електромагніта. Оцей один і, відповідно, другий. Оцей от. Отут він стоїть. Отакий самий. Магніти дані, електромагніти дані є на двадцять чотири вольта постійного струму. Про це <clears throat> каже паспорт. І так, оцей електромагніт відповідає за парковку столу, коли ми паркуємо стіл. А оцей електромагніт відповідає за автоматичну вертикальну подачу. І так, методика е, визначення несправності є така. Ми вмикаємо е, тумблер на автоматичну вертикальну подачу, включаємо продольний хід, включаємо поперечку, невеличкий хід виставляємо і чекаємо, щоб у нас стіл ходив повздовжно і реверсувався поперечка. Коли у нас оцей тумблер стоїть в цьому положенні, це означає, що короткочасно при реверсі поперечки на оцей електромагніт подається двадцять чотири вольти. Як перевірити? Ну, перевірити дуже просто. Можна відкрутити е, шаєр, тоненькі дротики намотати на клеми тестера, бо такими щупами не залізете, і ми побачимо, що короткочасно двадцять чотири вольти подається. Тобто, перше, що чи є напруга на цьому шаєрі короткочасно, в момент, в момент спрацювання реверсу поперечки. Є? Є. У мене є. Далі, як перевірити, чи працює цей електромагніт? Ну, насправді метод дуже простий. Ми всередину нього вставляємо дванадцятку болт, можна і чотирнадцятку. В момент короткочасного спрацьовування болт буде прилипати до одної з стінок. Воно буде той болт просто тримати, як електромагніт. Можна пункт один з перевіркою напруги не робити, а зразу перейти до оцього.
В мене тримає, значить електромагніт робочий. Їдемо далі. В три Е сімсот одинадцять В, прошу не плутати з три Д сімсот одинадцять, три Д сімсот одинадцять В Ф одинадцять, три А сімсот одинадцять. Саме три Е сімсот одинадцять В автоматична вертикальна подача здійснюється гідромотором. Гідромотором. Тобто є два шланги, один, другий, які з'єднуються з гідромотором. Оце є гідромотор. Як працює ця штука? Коли на оцю, на оцей штуцер короткочасно, значить, в нас е, електромагніт відкриває клапан, гідророзпредільник, і сюди короткочасно подається масло. Гідромотор здійснює е, якийсь там рух. Оце його хід. От, ця собачка, це коромисло, воно сидить на, на валу гідромотора. Відповідно, виходить, що гідромотор в нас через оце храпове колесо підбавляє, чи, ну, підбавляє автоматичну вертикальну подачу. Величину автоматичної вертикальної подачі ми визначаємо тим крутілкою, яка зміщає оцей от захищений сектор. Чим оця величина кількості зубів більша, тим більший хід, тим більший буде в нас, буде в нас вертикальна подача автоматична. Чим менше ми от ховаємо тим сектором вільних зубчиків, тим зубчиків буде менше. Гідромотор кожного разу робить повну амплітуду. Просто кожного разу собачка храповика забігає на оцю бляшку, і поки вона забігла на ту бляшку, вона робить холостий хід. А скільки ми відкриємо сектора, стільки вона встигне перещолкнути. В моєму випадку все працює, якщо подати повітря з компресора чи сюди, чи сюди, то буде відповідний ефект. Зараз покажу. І так, як працює. Коли в нас масло подається в оцей штуцер, пішов до ворот. Все, далі гідромотор не йде. Коли масло подається тут, собачка зводиться. І як я вже казав, величина автоматичної вертикальної подачі визначається, чим більше відкритий сектор. Отак вона буде практично нульова. Ну, там чуть-чуть довернуло. Видно вам по валу, так? А чим більше ми відкриємо той сектор, ну, виходить, це максимально. Коли ми сюди даємо масло, Ну, провернуло багато. І назад вернуло. Зарядилося сюди. Значить, тут все працює. А в чому діло, що не працює як подача? Зараз розкажу. Методом наукового тику я зробив все те саме, і при включенні гідростанції я помітив, що з одного шлангу валить масло постійно. Сцить і все, сцить і все. І як би в нас не спрацьовував електромагніт, на тому шлангу нічого не появляється, а з того, як сцяло, так і сцить. Значить, що? Правильно, причина в розподіленні масляного потоку. Я зняв сам розпредільник, він стоїть отут. Сам розпредільник. І що я побачив? От і сам гідророзпредільник. Електромагніт сидить на оцьому циліндричній оцій посадці. І що він там, я не знаю, пхає чи тягне, а тут видно. Пхає. Пхає. Чому пхає? Тому що тут електромагніт, а тут пружина. Тобто є ще примусове включення, є оця от штука. Як я отой от книдлик би не нажимав, нічого не відбувалося. Ну, що, прийшлось розбирати. Розбираю то, нажимаю тут пальцем ніц, розбираю ззаді, зі сторони пружини. О, пружинка впала. Пружинка впала, пружинка знайшлася. Отак во. Тут орінги. Я їх всіх колись міняв. І я бачу, що сам розпредільник, сам золотник, сам пілот не ходить в цьому корпусі ніяк. Куди би я не дув, куди би я не дмухав, правило «все грає, тільки дуй» не працює. Заляв клінером, заляв ведешкою, дую, дую, туди дуй, а назад не дуй. Коротше, закисло намертво. Будемо відмочувати. Колись писалося в одній радянській книжці по ремонту телевізорів: легкими ударами молотка через дерев'яную прокладку нам получилось сдвинуть положение нашего распределителя. І, о чудо, ржавчини я всередині не знайшов. Може, він просто змучився, може, і вирішив зупинитися і перепочити, я не знаю. Ні в корпусі, ніде я ржавчини не знайшов.
Бачите, зазори тут такі, що важко попасти. Ну, о. Коротше, от він, бідака, зрухався. Ну, значить, <laughs> є надія. Є надія. Надія вмирає останньою після того, як мертві Віра і Люба. Е, є надія, що воно все запрацює. А ну, о, видиш, працює згідно постанови. Перепрошую, згідно, згідно схеми, звідти пружина, звідси електромагніт. То значить, значить, буде жити. Просто хотіло пендаля чарівного. Так, як то було? То було тако. Ставимо назад ті болтики. А ну, зараз ми поставимо то все назад і подивимося, як то воно буде. Може, дійсно він нагнівався на мене. Хотів, щоб я його трошки розрухав. Таке. Зараз ми то все діло докупи з кліщем і попробуємо. Що саме цікаво, я то все перебирав, я то все мастив, я то все міняв всюди гумки. Про то була навіть серія, навіть відео. І бачите, як буває, станок доглянутий. О, видиш? Тепер воно ходить. О, ну тепер з тим во. Та, тут все, гумочки, все як має бути. О. А тут вже, бачиш, треба болтики такі. Е, я до чого веду, парафія, що в станку доглянутому, в якому є свіже масло, який в гарних умовах а, зберігається, якого ніхто не насилує. Так, не здало. Щось я тут в дзюрку не попав. А, то то виявляється тут воно не під сто двадцять просверлено, а чорт знає як. Бачиш? Треба крутити і шукати. О, тако. То спеціально, щоб інакше не зібрав. Хоча є люди, які вміють інакше зібрати. Просто на один болт та й по всьому. Коротше, я до чого веду, що бачите, навіть в збереженому доглянутому станку, в якому свіже масло, який зберігається в нормальних умовах, якого ніхто не насилує дурними роботами, типу там три міліметри на шліфовці здерти і так далі, за прохід. Навіть при таких розкладах бувають отакі ганджі. То що вже казати про те, що стояло на заводі роками і крім води і дощівки ніц не виділо. Так. А ну, я коли нажимав на ту кнопочку, він не ходив раніше. А тепер?
А тепер він ходить. От зібрав. І вже. О, я навіть чую по звуку, що воно працює. Йдемте пробувати ставити, збирати то все. Так, мастимо то все смальцем. О, масло розчиняє потім той смалець. Йдемо ставити. Так, дивіться, я то все накинув на суплю. Коротше, от ми зараз покрутимо сектор, закриємо. І це в нас виходить подача сотка. Тобто в нас оцей бігунок, повзунок е, зараз буде мати тільки маленький хід. Ну, ми будемо бачити по маховичку. Гідростанція включена, то включено, і ми включаємо хід стола. Поперечка пішла. О, бачите, дивіться, оп, і вернувся. Соточку довернув, вернувся. Соточку довернув, вернувся. Якщо накрутити більше, тобто більше відкритий сектор буде. О, бачите, раз. Хоп, повернувся. Хоп, вернувся. Прекрасно, запрацювало. Так. Далі. Та от фішка. Та от фішка — це муфта, яка тримає маховичок від провороту. В момент, коли воно... Та ну давайте ми її поставимо, подивимося, як воно буде з нею. Бо зараз, коли він е, назад собачку відводить, воно типу маховичок теж веде. А ну. О, тепер тримає. О, працює. Все схоже, як фауретто. Так, добре. Все, я зараз то все збираю. То зараз треба попасти тим телескопом туди. І все має працювати. Тест. А, момент по зборці. Коли оцю всю штуку витягуємо, вискакує шліцева аж там на колоні. Назад запхати нереально. Ну хіба помощника шукати або якогось гнома, який туди всередину залізе. Роз'єднуємо муфту пружинну і, відігнавши максимально туди поперечку, запихаємо руку сюди і закрутити можна, в принципі. Ну, я закрутив. Так, пробуємо, пробуємо. Трошки відженемо сюди для початку. Так. Є. І так. Гідравліка.
Так. От вона реверсується на поперечці, так? А тепер ми включаємо вертикальну подачу. І ставимо тут, ну давайте три сотки. Ну от, працює. Хоп, довернула. Бачиш? Все хоче свого. Тільки жінка чужого. Працює, бач? М. Соточка. Працює. І максимально, що там у нас? Вісім. Вісім — це майже половина оберта. Ну. Половина то десятка. М-м, десь так і є. Ну, прекрасно. Бо я деколи ставлю там ножики до м'ясорубки, коротше, а воно, блін, треба над нею стояти. Парковка. Все. Ну, таке відео. Значить, скажу так, що на Фавретто автоматична вертикальна подача рулить. Користуюсь регулярно, поставив там, наприклад, плиту якусь чи там фугувальні столи і все. А тут того бракувало. Коротше, обійшлося малою кров'ю, нічого не куплялося, нічого не виготовлялося. Бачите, і таке буває. Ну все, успіхів, дякую вам за увагу. Бережіть себе і будьте щасливі, тримайте міцно свого горобчика і робіть гарно. Техніка має працювати. Все має бути робоче, все має бути запущене. Так чи ні?